Вікторія тріумфує. Черкаський танцювальний колектив «Вікторія» повернувся з новими нагородами з міжнародного фестивалю «Бегущая по волнам». За звання кращих черкащани боролися із найсильнішими танцівниками із різних куточків світу. У підсумку наші земляки зійшли на п'єдестал першості. Про досягнення черкаських танцівників у наступному сюжеті.
Бадьорі та повні творчих ідей. Такими танцівники ансамблю «Вікторія» повернулися з щорічного фестивалю «Бегущие по волнам». Цьогоріч честь Черкащини відстоювала команда із двадцяти спортсменів.
Мы показывали семь команд, то есть это и в танцевальном шоу ребята танцевали, и малые группы, и формейшены, и в стрит-дисциплинах, и хип-хоп, и джаз-фанк, и взрослые, и ювенальчики наши маленькие. И семь кубков мы привезли, то есть, в общем-то, порадовал результат.
Протягом тижня вихованці колективу показували своє вміння у різних танцювальних стилях та відвідували майстер-класи кращих хореографів світу. За словами наставниці танцівників Вікторії Сухенко, черкасці показали себе гідними суперниками та талановитими танцівниками.
Один из ценных – это категория взрослые, то есть, сами понимаете, категория взрослые – это опытные танцоры, это соревнующиеся танцоры. И наши ребята выступали в составе команды, и ювеналы были, и взрослые, то есть, ну, как бы такой вот солянка получилась, и тем не менее ребята стали в призы.
На розгляд журі було представлено сім хореографічних постановок та здобуто п'ять золотих і одну срібну нагороду та один золотий кубок. На п'єдесталі пошани у сольних та парних виступах красувалися Микита Черкасов, Євгеній Дубінчук, Вікторія Сухенко, Анна Кузьменко, Вікторія Сліщенко, Дарина Яремчук, Анастасія Наумова та Даніель Островський.
В первый день, конечно, дождь пошел, нас где задержали чемпионат где-то на часа, на часа два. Танцпол перестилали, потому что был мокрый. Вот, выступили хорошо, призовые места. По двойке с Викой заняли третье, по соло я везде первый, в хип-хопе третий. В общем, все отлично.
Было интересно общаться, то есть делиться с друг другом информацией, то есть что они показывают, вот э, информация у него, техника, все это ценишь, потом сам показываешь свое. То есть было реально интересно смотреть на друг друга.
Натомість для юної Вікторії Сухенко фестиваль став подвійним святом, адже там дівчинка не лише продемонструвала свої танцювальні вміння, але й у черговий раз відсвяткувала свій день народження.
Большое впечатление, э, потому что меня от всего, от всей ассоциации поздравили с днем рождения. Все мои подружки с других э, городов поздравляли меня. Было приятно сильно.
Фестиваль «Бегущие по волнам» став останнім відповідальним стартом цього сезону, проте відпочивати танцівники не збираються.
И новый танцевальный сезон, уже есть приглашение, то есть уже мы планируем свой следующий календарь, подготовки к своим турнирам. И самое важное событие для нас – это мы с сентября месяца заезжаем в новый большой зал.
Нині танцівники колективу «Вікторія» продовжують тренуватися та будують плани на майбутній рік. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.